Вітаю на каналі, шановні глядачі. Сьогодні у нас на огляді Jeep Grand Cherokee L. Це перший в історії Grand Cherokee з трьома рядами сидінь. В цьому відео ми розберемося, наскільки він комфортний, технологічний і проходимий. Ми розберемося, чи залишився він справжнім джіпом, таким, яким ми знаємо його. Тому погнали! Історія Jeep бере початок із тисяча дев'ятсот сорок першого року. Саме тоді з'явився перший армійський позашляховик Willys, який згодом став іменем Jeep. Він пройшов Другу світову війну, Корею, В'єтнам, і саме з нього почалось те, що сьогодні ми називаємо ес ю ві. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році світ побачив Jeep Cherokee в кузові X J, перший у світі компактний ес ю ві з несучим кузовом. Це була революція, комфорт легковика, але з прохідністю джипа. Cherokee став культовим. І вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році дебютував Jeep Grand Cherokee в кузові ес джей. Більший, комфортніший, розкішніший. Його показали так, як ніхто ніколи раніше. Він буквально виїхав через скляні двері детройтського автосалону прямо в зал. За три десятиліття Grand Cherokee пережив п'ять поколінь. зет джей тисяча дев'яносто третій — тисяча дев'яносто восьмий роки, дабл ю джей тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий — дві тисячі четвертий роки, дабл ю кей дві тисячі п'ятий — дві тисячі десятий роки, дабл ю кей два дві тисячі одинадцятий — дві тисячі двадцять перший роки. І тепер, що ви бачите перед собою, дабл ю ел від дві тисячі двадцять першого і до теперішнього року. До дві тисячі двадцять першого року Grand Cherokee завжди був дворядним. Jeep пропонував трирядні авто як Commander або Wagoneer, але на базі Grand Cherokee ніколи. Попит ріс, люди хотіли джип з трьома рядами, з сучасним салоном, топовим комфортом. Так з'явився Grand Cherokee L. L – це Long Wheelbase, але насправді це окрема модель, інша база, кузов, компонування. Також є його молодший брат, оновлений Jeep Grand Cherokee дабл ю ел двохрядний. На американському ринку ці автомобілі пропонуються з трьома силовими установками. Саме Jeep Grand Cherokee L, він комплектується з двома моторами. Це три і шість Pentastar ві шість, двісті дев'яносто кінських сил, триста сорок вісім ньютонів крутящого моменту, атмосферний, розгін до сотні від нуля за вісім і чотири секунди. Найпопулярніший варіант. І також п'ять і сім літрів Hemi ві вісім на триста п'ятдесят кінських сил, п'ятсот двадцять вісім ньютонів крутящого моменту, розгін за шість і дев'ять від нуля до сотні, буксирувальна здатність до три тисячі двісті шістдесят шість кілограмів, що на том, що на том. І на двохрядному також комплектується фор екс і, це гібридна модель з двохлітровим Двигуном і електродвигуном, видаючим триста сімдесят п'ять кінських сил і шістсот тридцять сім ньютонів крутящого моменту. Всі ці двигуни комплектуються з восьмиступінчатим автоматом. Передня підвіска незалежна двохважільна, задня багатоважільна. На топових комплектаціях встановлюється пневмопідвіска Quadra-Lift, автоматичне регулювання висоти, заниження на трасі, підйом на офроуді. Давайте поговоримо про повноприводні системи Jeep. Даний автомобіль на огляді — це Limited комплектації, це друга комплектація від початку. Перша йде Laredo, але зараз ми про це поговоримо. Laredo і Altitude комплектуються системою Quadra-Trac один, тобто з роздаткою вімкненого постійного повного приводу, без пониженої передачі і без Select Terrain. Select Terrain — це тобто ви можете вибирати режими їзди по гравію, по піску, по багнюці, по снігу. Комплектації Limited і Overland встановлюються з системою Quadra-Trac два. Це також вімкнений завжди повний привід, але ви можете вибирати понижену передачу і Select Terrain. І топова комплектація Summit і Summit Reserve, це різні, встановлюються із системою Quadra Drive два. Це також постійний повний привід, блокування заднього диференціалу і понижена передача. Jeep один із небагатьох, хто в класі преміум S U V зберігає реально повний привід із пониженою передачею. Можемо поговорити про комплектації. Починаючи з Laredo, це салон з тканини, вісімнадцятидюймові диски, вісім і чотири дисплей, цифрова приборка, камера заднього вигляду і круїз-контроль. Даний автомобіль в комплектації Altitude базується на Laredo, але встановлені двадцятидюймові чорні диски, чорна решітка, шкіра капрі, підігрів сидінь передніх, керма, безключовий доступ, дистанційний запуск, трьохзонний клімат-контроль. А далі у нас комплектація Limited. В ньому є все те, що і в Altitude, але вже встановлюється десяти і однодюймовий дисплей. Також може бути аудіосистема Alpine дев'ять колонок і підігрів другого ряду сидінь. До речі, автомобіль комплектується з роздільним другим рядом із заводу, а опціонально ви можете встановити сюди диван із трьома сидячими місцями. Потім у нас іде комплектація Overland, це вже з підвіскою Quadra-Lift, панорама, навігація, вентиляція сидінь. Ну а потім у нас вже йдуть комплектації Summit і Summit Reserve. Summit – це шкіра напа, дерев'яний декор, масаж сидінь, камери триста шістдесят, вентиляція другого ряду, аудіо McIntosh дев'ятсот п'ятдесят ват, проекція на лобове скло, пасажирський дисплей. Може бути вбудований в панель для переднього пасажира, мультимедійний дисплей встановлюється в цю частину, також розміром десять дюймів. Ви можете допомагати водію вмикати йому карту і виводити на центральний дисплей. Ви можете дивитись собі кіно, мультимедію, слухати окрему музику. Щодо екстер'єру, це подовжений кузов п'ять тисяч двісті чотириста міліметрів, колісна база три тисячі дев'яносто один міліметр, ширина тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять міліметрів. У всіх комплектаціях заводу встановлюється ел і ді оптика, у топових комплектаціях це матрична. Давайте поговоримо про інтер'єр. Це автомобіль із трьохрядним сидінням. Буває шість або сім місць. Капітанські сидіння у другому ряду, окрема вентиляція, підігрів. Багажник буває із розкладеним третім рядом чотириста вісімдесят літрів, зі складеним третім рядом, як зараз ви бачите, тисяча триста двадцять вісім літрів. І повністю складений другий ряд – це дві тисячі триста дев'яносто п'ять літрів. В даній комплектації Altitude третій ряд розкладається механічно. Ви так тягнете за цю вірьовочку і розкладаєте підголовник. У комплектації Overland і Summit тут знаходяться кнопки для електричного складування задніх сидінь. Ну що, я пропоную тепер взяти автомобіль на тест-драйв, подивитись його їздові характеристики, як він їде по дорозі. Послухаємо звучання мотору, як він просто себе веде. Я нагадаю, що дана комплектація з мотором три шість Pentastar, атмосферний двигун і восьмиступінчатим автоматом. Автомобіль запускається з кнопки від базової комплектації. Давайте проговоримо про мультимедію чисто по пунктам. Тут встановлений вісім і чотири дисплей, Uconnect п'ять, швидкий CarPlay, Android Auto. Тут стандартна аудіосистема, всього-навсього шість динаміків. Також бувають Alpine на п'ятсот шість ват з дев'ятьма динаміками і McIntosh дев'ятсот п'ятдесят ват дев'ятнадцять динаміків. Також буває з цифровим дзеркалом заднього вигляду, буває камери заднього вигляду, ви можете подивитись, як почувають себе діти на третьому ряду із екрану. Автомобіль оснащений адаптивним круїз-контролем, системою автоматичного запуску мотора, коли ви зупиняєтесь на світлофорі, утримувач полос, вимкнення стабілізації, це аварійний сигнал, вимкнення парктроніків і режим спорт. Тут кнопка Екрану Home. Це у вас мультимедіа, звідки йде звук, чи то радіо, чи то CarPlay, чи то U S B. Тут управління кліматом, це CarPlay, тут налаштування автомобіля, тут ваші application, які встановлені в дану мультимедіа. Також деякі функції дублюються кнопками. Ви можете в кліматі включити так і на сенсорному екрані підігрів руля і сидінь, так і на кнопках є підігрів сидінь, руля. Можете додати, зменшати температуру і направляти напрямок повітря. Тут у вас є U S B Type-C, Type-A, A U X, дванадцятивольтна розетка, безпровідна зарядка для телефону, шайба для перемикання передач, два підстаканника, верхній підлокотник, нижній підлокотник. Тут у вас знаходиться ніша для окулярів, L E D, скрізь з заводу йдуть лампочки, підсвітки. І що, можна перейти до висновку. Jeep Grand Cherokee – це S U V, який з'єднує американську харизму, справжній повний привід і комфорт бізнес-класу. Він пропонує міцну конструкцію, два типи двигунів, реальний повний привід, сучасний дизайн і мультимедіа, просторий інтер'єр для родини. Для тих, хто шукає щось більше, ніж просто кросовер і хоче поєднання стилю, сили та практичності, це один із найкращих варіантів у сегменті. Пиши в коментарях, що думаєш про Grand Cherokee, хочеш більше оглядів S U V або порівняння з конкурентами, не тільки S U V, інших автомобілів легкових, купе, кабріолетів. Постав лайк і підпишись. Ну і на завершення бонус цьому всьому відео і особисто для джипа буде те, що я зараз заміню йому мастило. Сам власноруч прямо тут себе на паркінг-латі біля дому. Тому що, дивіться, на Амазоні я купив оцю каністру масла за двадцять два долара. В автозоні вона коштує сорок. Фільтр мені коштував сім доларів. В автозоні він коштує двадцять з чимось. Щоб поїхати на якесь СТО, на якийсь сервіс, з вас візьмуть сто десять — сто двадцять доларів з маслом і з своєю роботою. тридцять я потратив з доставкою, там, з податками. І масло міняти я вмію. Я в Україні в своїх автомобілях міняв масло. Вже в Тойоті я тут міняв масло. В Infiniti я не міняв, тому що Я їздив на сервіс, там ремонтував і заодно міняв масло, тому що це був зимній, зимній період і осінній. Джипом я вже володію рівно місяць, і при покупці нового авто, чи то вживаного, особисто для мене новий. Я не знаю, коли в ньому хто коли міняв масло. Я хочу для себе зараз поміняти масло і вже бути спокійним і впевненим, що свіже масло і автомобіль може їздити далі п'ять тисяч миль спокійно. Добре, що джип, він, в ньому високий кліренс, не потрібно нічого домкратити. Тут також зручно розміщений масляний фільтр для заміни зверху. Ось він стоїть, масляний фільтр, щуп, горловина для заливки масла, все зручно. Також вам треба буде зняти круглу кришечку там он. Просто ключик на десять відкрутили кришечку, ключик на тринадцять відкрутили болт в піддоні для зливки масла. Ось в мене є тара для старого масла, я потім перелью сюди і відвезу його в автозону. В автозону його можна утилізувати, здати, тому що в обичний garbage dumpster заборонено викидати масло. Так, в мене немає головки п'ятнадцять шістнадцять американської мірки для того, щоб відкрутити фільтр. Він затягнутий. Зараз я тут у мене поруч Home Depot, зараз на самокаті. І з'їжджу в Home Depot і продовжу міняти. Куплю той сакет і продовжу міняти масло. Блін, купив сакет, у мене менший цей. Це три вісьмих драйв, а тут на півінча. Треба тепер їхати на переходнику. Це ось, бачите, півінча, це ось три вісьмих. Переходника не було, прийшлось купити новий сакет. О, друге діло.
Так от це воно виглядає. Старе. Фільтр просто винімається. Клац. Можна навіть зараз прям крутити новий фільтр. Ось герметичне кольцо треба міняти. Тут на кришечці воно ставиться на передостанню різьбу. Отверткою знімаємо його так. І вставляємо нове. Змастилося старим маслом. Фільтр вставили, защолкнувся він надійно. І вкручуємо його назад. Не сильно міцно зажимаємо, щоб не тріснула пластикова ця кришка фільтра. Фільтр взагалі не треба дуже зажимати, його можна вручну зажати і буде добре. Ну тут як слабий доступ до руки, зажимається він ключом. Далі. Для цієї кришечки треба ключик на десять і на тринадцять. Можна її оставити, щоб вона так висіла, можна її зняти повністю. Я її зніму для зручності, щоб підставити тару для зливання масла. Галімий це мене набор, я його чисто купив так в дорожню пригоду. А взагалі треба купити з пластиковим кейсом, тому що ці головки вони випадають і легко губляться. Це такий просто домашній. Я не механік, це на всякий випадок в фургоні вожу з собою, друг, що в дорогі трапиться. п'ять восьмих, напевно. На п'ятнадцять мала, на сімнадцять велика, одинадцять шістнадцятих велика, п'ять вісьмих. Якщо не підійде. Я не знаю. Підійшло розмір п'ять вісьмих. Так, відкручую. Незручно, треба удлинитель. Нефігово його зажали.
Тара має на сім літрів. Я думаю, должно хватить. Написано п'ять вісьмих. Чого не подивитися спочатку? Коротше, джип йде масло повністю, оця каністра ціла. чотири літри. На мотор три і шість. Ну все просто, тепер чекаємо, поки стече масло. І закручуємо назад цю пробку і заливаємо нове масло. І все. А, і на приборній панелі збиваємо інтервал від заміни до заміни. Так, ну що, наше масло злилося вже. Трошки-трошки капає. Я думаю, його можна відсувати в сторонку. Капає, це просто злизується по піддону. Можна закручувати пробку. Добре, попадайте на різьбу, щоб різьба не збилась. Піджали рукою, витерли. Зажимати теж треба не сильно, щоб не обірвати різьбу. Тепер вставляємо цю кришку, наживляємо болтики. Нижня частина готова. Я вже говорив, добре, що джип високий. Не потрібно користуватись домкратом. Коротше, тут все завершено. Зараз заливаємо наше мастило. Складаємо інструменти. Я буду користуватись лійкою. Я маю лійку. Вставляємо сюди. Хоча вона не сильно тут і роль грає, але все-таки трохи вище. Поки каністра повна, я думаю, буде зручніше лійкою скористатись. Обережно, щоб нічого не пролить. Масло використовується нуль дабл ю двадцять, повна синтетика. Йде сюди десь п'ять літрів. п'ять американських квартів. Quarts. Quarts. Вони так говорять. Тепер давайте підемо в салон.
Для початку вмикаємо просто зажигання і шукаємо тут Oil Life. Отут воно, напевно. Хоча воно і показує, що масло свіже, всього-навсього вісімдесят відсотків із ста залишилось. Тобто масло витратилось на тринадцять відсотків. Я не знаю, коли його все рівно міняли чи збивали цей показник, тому ось я просто натискаю ОК. Я знаю, що тепер масло в мене сто відсотків чисте. І коли буде вже п'ятнадцять або п'ять тисяч миль ви проїдете, то вам вже пора міняти масло. І тепер можна завести, щоб воно трошки проциркулювалось в моторі, почекати п'ять хвилин чи десять, поки воно знову стече, і подивитись вже по щупові. Чи ніде нічого не тече, провірити піддон. А вам я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал. Як вам це відео зайшло чи не зайшло, напишіть в коментарях. От такий процес заміни масла в мене відбувся. Дрібні роботи по автомобілю я люблю сам виконувати. Я можу поміняти масло, можу замінити тормозні колодки, свічки, якісь фільтра, все таке дрібне, дрібний мейтененс. Ну, генератор можу, стартер поміняти. А вже більш якісь масштабні роботи я, ну, те, що не вмію, коротше, я і не питаюся робити, щоб не наробити хуже. Масло якраз, якраз під верхньою крапочкою. Під верхньою крапочкою якраз на тій помішці, якій потрібно бути.